Тук-тук-тук. Є хто дома?
Пожалуйста, дверь закрыли, типа мы местные, мы знаем.
Закрили двері, да? <laughs> Заходьте в гості. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Е, де представник В С П? Бо тут кого
Е, де? Ось він, ось він тут, поряд, поряд з нами.
Прям якась красива. Прям не просто.
Домашня.
Можливо, не домашня.
Сьогодні свято справжнього визволення, бо Христос показав, що Він сильніше, чим смерть. Він переміг смерть, переміг зло.
Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, всі ненависники Його. Христос воскрес із мертвих. Святий Отче Вседержителю, предвічний Боже, благоволи освятити хліб цей твій святим небесним благословінням. Смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих.
Дуже багато людей можуть вільно, спокійно піти до церкви, безпечно знаходитись в своїх містах, в своїх домівках. І це завдяки тому внеску, тому, ну, подвигу, який ви звершуєте. Дякую.
Скучаємо за, за родинами. Таке відчуття, да.
Не, не так, не так сильно відчувається це свято тут, чим вдома, скажімо так.
Андрій.
Помазується і благословляється воїн Андрій. Дай, Господи, цьому воїну Твого благословіння. Хай, Господи, він буде під Твоїм наглядом, під захистом. Хай, Господи, він буде збережений від усілякого зла. В ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Цьому воїну Твого благословіння. Хай Твій Дух Божий зберігає, захищає. Дай, Господи, по сестрі нашій Твого благословіння. Хай вона буде під Твоєю опікою, з Твоїм захистом, з Твоєю підтримкою.
А, він курить. Андрюх, іди сюди, іди.
Христос воскрес.
Воістину. Переграв.
А з'їсти?
Артист. Давайте.
Воістину, слава Богу. Не вмієте яйця вибирати. Що, хто ще, хто ще сміливий? Хто сміливий?
Я думаю, что мы пойдем вперед. И на этом месте мы, может быть, и последний раз, но будем идти только вперед. И встретим Пасху на Урале. <laughs> Так что все будет нормально. Победа за нами.
Там якось так тримала, да?
Ну ти навіть не дала мені, знаєш, підготуватися, якби, ну, настрой якийсь.
С кем еще Кто там еще желающий?
Ні, ти, ти візьми те саме, там треба було ще з іншої сторони так само.
Карпатські трави. Нехай воскресне Бог і розвідаються вороги Його, нехай побіжать від лиця Його всі ненависники Його.
Царя, і ким ця жінка є? Його мамою. І він, як справедливий цар, що має?
Які почуття? Хочеться, щоб поскоріше закінчилася ця війна, да повернутися до рідних і святкувати це свято з рідними, з побратимами вже в друзі, в другій обстановці, і щоб було мирне небо над головою, і, ну, і всіх з праздником. Христос Воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскресе! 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 Христос воскресе!
Пасха Христова дві тисячі двадцять четвертого року Божого. Зневага, мінливий настрій натовпу, який напередодні пронести повз нього, якщо можливо, час...
Страшно. Страшно приходити, але що робити? Великдень хочеться прийти, посвятити паски, посвятити яйця, незважаючи ні на що, все ж таки свято є свято. І хоч і страшно, і лячно, але майже вже третій рік вже трохи звикли до цього всього.
Тебе, пом'яни мене, Господи, у царстві Твоїм, нехай не на суди не